Скажу вам таку історію, що ми, в принципі, всі шукаємо любові, да? Це не секрет. Ми всі хочемо, щоб нас люди любили, для нас це дуже важливо, а для нас це просто бальзам на душу. І коли ми розуміємо, що нас ніхто не любить особисто, і ми перестаємо любити себе, ми знаходимо когось, кого можна любити, жаліти, а гладити, любити. Тобто ми завжди знаходимо собі віддушину. Ми так часто робимо, ми втікаємо від батьків, і ще дівчата, втікаємо від батьків, виходимо заміж, або мати когось і відчувати якийсь захисток, і там не знаходимо його. Потім шукаємо ще якусь любов. І така, от, знаєте, можна сказати, душенька наша постійно в таких приводах, пригодах. І чому наша душа не має спокою ніколи в тому? Через те, що ми шукаємо десь якийсь такий пристанок, знаєте, десь таке місце, де нам можна відпочити, де нам дуже комфортно, де нам дуже затишно, але ми придумуємо собі таку ілюзію. Тому що в нас почуття провини, що ми не змогли бути достатньо хорошими. В нас почуття провини, що ми не змогли, і ми заробляємо, заробляємо, заробляємо ці бали. Ми ніби, знаєте, в такому абсолютному хаотичному колі. Тут зробили, щоб нас полюбили, тут не побачили, щоб пішли до іншого полюбили, там зробили, там нам нічого не сказали, тут до третього. І ми постійно такій от тривозі. І це почуття провини, не постійна втеча, Ірина, абсолютно вірно, не дає нам певного результату. Такі речі не приводять нас до конкретного результату, а нам потрібен з вами результат. І якщо наше почуття провини настільки сильне і настільки глибоке, що в результаті ми не отримуємо бажаного.